Всім доброго вечора. Мене звати Єва, я з Білої Церкви. Я зараз знаходжуся в Німеччині. Я хочу вам розповісти свій улюблений вірш. Когда Исаак состарился и притупилось зрение глаз его, он призвал старшего сына своего, Исава, и сказал ему: «Сын мой тот». Сказал ему: «Вот я. И приготовь мне кушанье, какое я люблю, и принеси мне есть, чтобы благословила тебя душа моя, прежде нежели я умру». Я хочу розповісти про цей вірш, те, що мені сподобалося, бо Бог сказав, коли народиться двоє сина, <coughs> саме младший має отримати благословіння. Але батько хотів, щоб Ісав отримав благословіння. Але ж Бог сказав, що младший син має отримати благословіння. Через це мама йому розповіла це младшому сину і його вділа і сказала: «Візьми м'ясо, я його приготую, і тебе одіну, і ти підеш до батька, даси йому улюблену їжу». Мама його вділа, приготувала їсти, і син пішов до батька і сказав: «Я приніс твою улюблену їжу, як ти мені казав». І батько його благословив. І через це нам не треба робити думки і все робити, бо Бог уже все зробив за нас. До побачення!